Доносы печатать, да?
Доноси, да.
Я же Я тут на
эн ка вэ дэ.
История повторяется.
всех написал. Я вот, ну только, по-моему, про Кольку еще не закончил. А так все написано.
И набор плё... этих самых ленточек, да?
Да, но там хорошая стоит. Тут стоит хорошая.
Колись в кожній ленінській кімнаті. Карли Маркси, Енгельси і товариш Горбачов. І обличчя красиве, і новий, і рубашка розпись, і пальці всі на місці, а рибки які ізумітельні пливуть. Клеймо найперше, саме перше, в вигляді глобуса. Київ. Садко изумительный.
Да, да, сто процентов. Я забыл. Нахман, точно.
Красавець, чесно говоря, після зими. Це дорогі штуки з емалію. А цей Садко, цей не такий. Цей трошки подуставший, не такий свіжий, його чистить треба. Зараз спитаю ціну. От цікаво, це старовинні фігурки, чи це зараз роблять під старовину? З вати валяють і наоборот їх так состарюють. Ну, обличчя в них свіженькі, раніше так не малювали. Чи реставровані, чи нові. Хто як думає, пишіть в коментарях. А почем ця? А ну-ка, отними, девочка. Ага, ще полінувались. І бантик розмалювати.
Скільки така?
Ця теж шістсот? Я оцю утина давно хотіла. Почем ця дівчина? Ця ось авакула. Для командировок, для путешествий на горы.
Туалетний. Його всі знімають блогери. Він уже давно тут. Зінгер. Часи кукушка. Маяк.
Что шум
У вас було таке в дитинстві? Ой.
Не знаю, что там рассказать. Короче, я три штуки.
Для больних, я кажу.
Франц, там сзади дверцы нет, но
Для рта і носа. Мене таким лічили.
Чтобы десятку рассмотреть там до атомов, как говорится, надо не так смотреть, а прикладывать вплотную к глазу и потом уже сюда приближать.
Да, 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 да. Да, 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 да.
И тогда там аж...
А це що за моделька?
Это сто гривен. Это тоже Советский Союз.
Ск- Скільки, скільки.
А, я думаю, два с половиной, наверное. Но она удобная, там фотографии рассматривать, что-то такое.
Оцю можна взяти.
Да?
І бінокль.
Бінокль однозначно.
За п'ятсот.
А?
За п'ятсот.
Не, не хочу. Давайте пятьсот, ну пятьсот двадцать. Десятку сброшу.
Давайте.
Свердловск.
На.
Ховай зразу.
У меня этих стекол, я в семье в одной брал, пять штук сразу купил.
Біноклі?
Не, не бинокли эти, стекла.
А, ну, луп.
Да.
А часи всі робочі?
Нет.
Дама,
Ні?
Нет.
Германия, шестидесятые.
А оці жовтенькі.
Вот эти?
Да.
Эти две тысячи стоят.
Люстровые краски.
Дві тисячі, да?
Ага.
сімсот гривень.
Это, электро-, это кварцевые швейцарские часы.
А, кварцевые, да?
Кварцевые Швейцария, да.
Угу. Ну, такі хороші.
Можете пробить по интернету, они из дорогих.
Симпатичні просто.
А скільки цукорниця?
Дякую.
Можете мені її ближче показати, бо не повірять люди з Мошен. Свято-Преображенська церква, да?
Да, так і написано.
п'ятдесят який?
Спасо, Спасо.
Спасо-Преображенська.
п'ятдесят сьомий рік.
п'ятдесят сьомий.
О, а те друге. А воно лише одно там було. Побив, думав, там золоті червонці є, а там не було.
Винниченко, Гонта, Левко Лук'яненко, Соломія Крушельницька, Сірко, Кандиба, Олесь. Що цікавого є, ви бачите?
Вятка, піаніно Вятка. Леопольд. Кот Леопольд, подлый трус, выходи. Так, зараз запитаю, скільки коштує. І ще, і ще тут цікаво. Матрьошки нам не потрібно. Гірлянди. Неваляшка, хто пам'ятає. За високу культуру производства флаги. Вимпели. <clears throat> Тбилисский завод пластмассы. Эстрадные песни. Нема в тебе? Це телефон, Вадим, що це таке? Це телефон, дивись.